Шановний пане Генеральний прокурор України, пане виконувач обов'язків міністра, пані і панове посли, високоповажні учасники сьогоднішньої зустрічі, колеги, друзі, партнери. Сьогодні ми зібрались разом для того, щоб зробити ще один крок до справедливості, до покарання Росії за її злочини, за її варварство. На платформі United for Justice ми формуємо спільні рішення та механізми реалізації принципу «Росія заплатить». Заплатить в прямому сенсі великими грошима за ту велику біду, яку вона принесла Україні. Ворог сповідує ідеологію тотального руйнування, він знищує житлові будинки, школи, дитячі садки, лікарні, електростанції, заводи, ферми. Так само він стирає з лиця землі храми, музеї, театри, історичні будівлі, пам'ятники. Багато років Кремль вів з Україною ідеологічну війну за культурну спадщину, намагався присвоїти наше національне надбання, оголошував його російським і цим виправдовував захоплення українських територій. В цій битві російські ідеологи зазнали поразки. Сьогодні псевдоісторичні аргументи Путіна викликають в кращому випадку сміх, але за відсутності здорового глузду свої аргументи диктатор підкріплює ракетами, гарматами, танками. Так конкуренція за культурні сенси переходить в реальну війну. І агресор не соромиться знищувати те, що ще вчора він оголошував своєю культурною спадщиною. Саме тому найбільше від російських атак на культурну спадщину, на культуру страждають Харківщина, Донецька та Одеська області. Свято-Преображенський кафедральний собор в Одесі, музей імені Григорія Сковороди під Харковом, драматичний театр в Чернігові та багато інших об'єктів історії та культури стали жертвами росіян, загалом їх понад 9 сотень. Певним символом вандалізму Росії стала дронова атака ворога на музей Романа Шухевича на Львівщині. Це означає, що Кремль досі боїться загиблих героїв минулого. Росіяни воюють не лише з живими, але й з мертвими. На тимчасово окупованих територіях бачимо тотальну зачистку всього українського від перейменування вулиць до фільтрації музейних колекцій. Зараз в окупації знаходиться понад 20 тисяч пам'яток культури національного та місцевого значення. Саме тому визволення захоплених Росією земель – це також і повернення частинки нашої національної ідентичності. Коли Україна виганяє ворога, той намагається прихопити з собою якнайбільше культурних цінностей. Так, під час втечі з Херсону окупанти вкрали з місцевого художнього музею 80% артефактів.
Все це потім осідає в російських музеях або в приватних колекціях. Путінський режим продовжує багатовікову традицію мародерства на культурному фронті, що була започаткована ще в Російській імперії і продовжена в СРСР. Тому на міжнародному рівні потребуємо негайного реагування на тіньову торгівлю культурними цінностями, створення надійних правових рамок, збільшення заходів безпеки, взаємодії між правоохоронцями різних держав. За оцінкою Світового банку, втрати в секторі культури та туризму України, включно з недоотриманим доходом, склали 19,6 мільярдів доларів. І це дані лише з тих територій, які сьогодні контролюються Україною, які були деокупованими. На довгострокове відновлення пошкодженого та зруйнованого потрібно 8,9 мільярдів доларів. На шляху до відновлення маємо надійну підтримку партнерів. Україна вдячна ЮНЕСКО за ефективну співпрацю під час війни, за надання 20 нашим об'єктам статусу посиленого захисту, за виключення Російської Федерації з виконавчої ради організації та за обрання України до Комітету Всесвітньої спадщини. Дякую нашим партнерам, які зголосились взяти патронат над відбудовою історичних міст, зокрема Італії, яка допоможе відновити центр Одеси. Закликаємо інші країни та регіони долучатись до культурної відбудови України. Важливо ретельно і правильно оцінити збитки і втрати в сфері культури. Ця інформація складе основу доказової бази для міжнародних судових інституцій, тому всі знищення або постраждалі внаслідок російської агресії об'єкти культури, культурної спадщини внесуть до спеціального державного реєстру. Він буде одним з інструментів визначення розмірів компенсації від Російської Федерації. Усі повинні чітко розуміти, Росія чинить воєнні злочини. Вона реалізує геноцид українців не лише через фізичне знищення, але й через позбавлення національної спадщини, національної пам'яті, спадку наших предків, символів та ідентичності. І тому тема культурного геноциду має бути зафіксована в акті звинувачення Російської Федерації за злочин агресії проти України. Кожне варварство щодо культурних об'єктів, щодо нематеріальної спадщини має бути компенсоване за рахунок російських активів або за рахунок прямих репараційних виплат. Усе вкрадене повинно повернутися додому. Ми більше не дозволимо Росії безкарно і системно грабувати наші культурні національні багатства. Світу потрібен прецедент покарання за вандалізм і дикунство у сфері культури. Це матиме величезне значення для всього людства, для захисту і збереження надбання нашої цивілізації у всіх частинах світу та на всіх континентах нашої планети. Вірю, що справедливість обов'язково переможе. Разом зробимо для цього все можливе. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!